Отже, повернулися до студії для того, аби віддати у хороші руки добірку журналів. Так, вони, звісно, не новенькі, але завжди є про що почитати. Тим більше, що я вам вже казала, розкривала таємницю усіх чоловічих і жіночих журналів усього світу. Вони постійно друкують одні й ті самі статті на одні й ті самі теми, однак різними словами. А на тому, до речі, заробляють ваші гроші. Я вирішила боротися із такою несправедливістю і запропонувати вам просто взяти собі оці от журнали абсолютно безплатно. Зараз дивлюся, значить, це за 2008 рік журнали, так? Так, всі за 2008. Але ті статті, що тут розташовані чи розміщені, вони надзвичайно цікаві для усіх тих, хто живе у році 2014-му. Отже, якщо ви хочете просто мати собі добірку чоловічих журналів, я не знаю для чого, може вам захочеться почитати, може вам захочеться, не знаю, там холодно стало в квартирі, ви вирішили опалення таким чином підсилити. Може вам вони взагалі потрібні для чогось іншого. Словом, я віддаю добірку чоловічих журналів абсолютно безплатно тим людям, які зателефонують 1576 або 34 67 71 і скажуть, що вони ті самі журнали хочуть. Причому сьогодні навіть можу влаштувати атракціон невиданої щедрості, можу віддавати журнали усім тим, хто телефонує. Хочете журнали? Телефонуйте, я вам їх віддаю абсолютно безплатно. Оскільки буде дзвінків стільком і віддам, от хочете навіть по 5 журналів. Хочете? Давайте так спробуємо з вами пограти у цю неймовірно чесну, прозору гру. Ви телефонуєте 1576 або 34 67 71, а я вам віддаю добірку чоловічих журналів. Як ви їх будете використовувати, це відповідно ваше завдання чи ваша фантазія, і тут абсолютно немає ні для кого меж. Хочете – читайте, хочете – вирізайте звідти якісь портрети, якісь там чоловічі фотографії чи жіночі фотографії, хочете робіть аналіз певних статей, хочете, ну, що завгодно хочете, що завгодно те й робіть, найголовніше зателефонуйте і заберіть їх з моїх рук до своїх хороших рук. Саме сьогодні, у понеділок, 3 лютого, віддаю абсолютно безплатно. І вам за це нічого не буде. Найголовніше, аби ви зателефонували 1576 або 34 67 71. І знову ж таки маю нагадати, що рубрика дуже обмежена у часі, а тому, якщо ви будете тягнути час і не будете, да, там, телефонувати швиденько, у вас може просто не залишитися часу для того, аби попросити у мене журнали. Доброго вечора. Алло.
Алло.
Здрастуйте.
Здрасте.
Ой, хто це до нас телефонує?
Зовут меня Валерия.
Валерію, дякую, що ви телефонуєте. Вам чоловічі журнали навіщо потрібні?
Я прошу прощения, не слышно еще раз.
Вам чоловічі журнали навіщо потрібні?
Ну, потому что я люблю чоловіків, люблю журналы и найду им применение.
Угу. От ви знаєте, от ви чесна жінка, чесна, тому що ви одразу прям так і кажете: "Я люблю чоловіків". А як можна дізнатися краще про чоловіків? Тільки почитавши те, що читають вони, правильно?
Согласна.
Так, Валерію, дякую, що зателефонували. П'ять журналів чоловічих ваші. Ми вас вітаємо із тим і просимо залишатися зараз на зв'язку для того, аби ми вам пояснили, як вам свій подарунок забрати. Ну і у нас є ще один гравець, який так само з нами на зв'язку. Доброго вечора. Алло, куди ви ділися? Хочу з вами поговорити. Кудись зник. Зник кудись другий чоловік чи жінка, який нам телефонував. Але поки є час для цієї рубрики, я думаю, що він ще раз набере наш номер 1576 або 34 67 71. Валерія просто зателефонувала, сказала, що вона любить чоловіків і хоче ці журнали. Тим більше, що зверніть увагу, кожен в обкладинці. Це не просто якісь там обслюнавлені журнали, це от дуже красиві, файно оформлені, майже новенькі журнали. Єдине, що за інші роки, але це не має значення, тому що, знову ж таки кажу, постійно про одне те саме пишуть у чоловічих і жіночих журналах. Навіть інколи здається, що під копирку взяли, скопіювали, вставили з одного номеру до іншого. Тому навіщо витрачати гроші, купуючи нові номери? Можна ж почитати те, що вже було написано. Тому що актуальності ті статті абсолютно не втрачають. 1576 або 34 67 71 номер телефону нашої студії. Я дуже сподіваюся, що ви з нами зв'яжетеся для того, аби спробувати. Ще одна хвилина залишилася. Залишилася одна хвилина. І протягом цієї хвилини я дуже сподіваюся, що ще хтось знайдеться, хто захоче попросити у мене добірку чоловічих журналів. Тим більше, що я знову ж таки кажу, вони ніколи не втрачають своєї актуальності. Телефонуйте, телефонуйте і ще раз телефонуйте, тому що вже 30 секунд закінчилося, і зараз мені будуть показувати про те, що час рубрики закінчується. 30 секунд. Потім 20 секунд. Ну, ще 10 секунд і ще 10 секундочок я потягну для того, аби хтось таки додзвонився. І ось та людина, яка додзвонилася. Доброго вечора. Алло. Алло, алло, алло.
Алло, здравствуйте.
Здрастуйте. А це хто?
Алло, здравствуйте.
Здрастуйте.
Меня зовут Денис.
Денисе, вам чоловічі журнали навіщо потрібні?
Просто я люблю читать. Просто люблю очень сильно читать.
Денисе, за те, що ви такий чоловік, який любить читати.
Поэтому я давно не читал мужские журналы.
Так, а часто читаєте?
Алло.
Да, часто читаю.
Часто, так? Добре. Денисе, дякую, що зателефонували. Дійсно, дарую вам добірку чоловічих журналів. Так само вітаємо вас із тим, що ви до нас додзвонилися, попросили і виграли чоловічі журнали. Дякую, що були разом із нами усі-усі. Тепер я маю попередити тих, хто щойно до нас приєднався, чи той, хто був з самого початку, про те, що далі у нас має бути невеличка пауза. Ну як невеличка? Невеличка — це ж на 20 хвилин, тому що попереду перша серія нового серіалу, який ми будемо 20? 20 хвилин, я же кажу, на 20 хвилин, так мені тут всі показують. На 20 хвилин робимо перерву для того, аби почати дивитися телесеріал «Життя як життя». Саме таку назву має той доробок. А потім залишайтеся разом із нами, якщо хочете взяти участь в чергових інтерактивних рубриках, поспілкуватися із гостями, поділитися своїми шкільними переживаннями з приводу того, як ви один до одного залицялися, ну і просто отримати заряд бадьорості. Отже, далі серіал, а потім повертаємося до студії.